Мої вітання усім. Це інформаційний блок «Сильні разом». І сьогодні у нашій студії Денис Савчук. Це дев'ятикласник із Шумського ліцею. Власне, чим Денис став відомий у цей час, адже саме його відеоробота зайняла одне із призових місць на всеукраїнському конкурсі. Відеоробота була про Крим, і зараз Денис детальніше про неї розкаже. Денисе, насамперед вітаємо тебе у Тернополі.
Добрий день.
Як твій настрій сьогодні? Як заняття, напевно, були в школі, трішки поділися емоціями.
Насправді все прекрасно, розпочалося очне навчання, дуже радий, адже ми дуже довго сиділи на дистанційному, і це було надто важко, ти не стільки темп сприймаєш. І взагалі сьогодні дуже радий, адже
Угу. Це, так розумію, ти перший раз так на ефірі, чи ти десь раніше вже вступав? Я так розумію, тільки на нагородженні цього конкурсу ти також мав можливість поспілкуватися з журналістами, так, і послухати їхні запитання.
так, лише на цьому конкурсі, і в принципі так більш не приймав на такому рівні.
Угу. Ну, відповідно, у тебе буде сьогодні такий міні-екзамен, так? Будемо сьогодні з тобою спілкуватися. Стосовно цього відео, так, всі ми розуміємо, що хочемо вернутися в Крим, хочемо, щоб Крим повернувся до України. Як ти знайшов цей конкурс «Мій Крим»? Розкажи детальніше трішки, це десь в інтернеті, як це відбувалося?
Я взагалі маю свій Telegram-канал, в якому я веду новини з самого початку війни. І коли я шукав інформацію про ситуацію в Криму, я потрапив на один сайт Кримсько-татарського ресурсного центру. І там було оголошення про початок конкурсу «Мій Крим». Там потрібно зробити аматорське відео, і де описати свої відчуття, емоції щодо Криму.
Угу.
Я чітко вирішив, що я буду приймати участь. Ну, трохи пізніше я вже знав, що там ще й призи будуть. І я знайшов відеоматеріал, там давалось 15 днів на те, щоб можна було зробити відео. Я майже кожного дня переробляв відео, і мені постійно не подобалось. Я день його робив, наступний день переробляв, і приблизно вже ближче до останніх декількох днів я вирішив, що воно мені взагалі не подобається, і почав знову переробляти. У мене вже був певний відеоматеріал. Я знайшов вірш одного любителя, який описував свої емоції про Крим, і <clears throat> додав свій текст. І я поєднав це все, і я зрозумів, що окрім Карпатських гір, у нас є ще й Кримські гори, і я вирішив, що потрібно на фон поставити саме Кримські гори і природу Криму, адже це доволі важливо. І
Де шукав це відео, так? Бо зараз розуміємо, що є брак, можливо, якогось матеріалу, так, відеоматеріалу. Це якісь старі архівні кадри твої, можливо, чи теж зі стоків, чи просто шукав у Ютубі якісь відео?
шукав у Ютубі і на різних інтернет-ресурсах, довго доволі шукав, і декілька разів переробляв, воно мені не подобалося, і вже нарешті знайшов, яке можна було спокійно використовувати.
І я вирішив, що саме це використаю, адже там написані знизу були маленькими буквами, ну, відносно маленькими буквами назви місць, і я саме його вирішив використовувати.
Чи перед відправкою цього відео на конкурс, чи ти радився, можливо, з батьками, з рідними, друзями, тобто, щоб вони оцінили, були твоїми першими критиками, як вони відреагували на це?
Да, я радився, мене всі похвалили за те, що я беру участь в такому конкурсі, за те, що я постарався, розповів не лише свої почуття, а ще й взяв вірш про почуття інших людей. І я вирішив, що все-таки це буде фінальна версія, тим більше оставалося буквально день чи два. І я тоді вже потрібно було заповнити Google форму, де треба було вставити посилання на відео. Я його зробив, закинув на YouTube і вже вставив посилання, і вже фінально закинув останнє відео.
Зараз пропоную подивитися відео Дениса Савчука, яке він відправив на конкурс «Мій Крим». Подивимось, потім будемо далі говорити.
Кожен з нас хоча б раз був у Криму. Кожен з нас має приємні спогади, пов'язані з Кримом. Кожен з нас хоче поїхати у Крим знову. Для когось це було місце, куди він приїздив, щоб відпочити разом із сім'єю, а для когось домівка. І кожен день так хочеться усе згадати за ароматним чаєм з м'яти у нашій вільній Україні, як Крим безхатько на чужині. Чи сонце ніжне і грайливе, чи море голубе щасливе, чи вітер хвилями гойдає, чи чайка в небі ще літає. О, Криме рідний, в серці смуток, лиш спогадів приємний жмуток. За чарами красот місцевих, де надихавсь поет Міцкевич. Свобода пахне вільним степом, з морським прибоєм, мов сонетом, як щирим бути із собою, ще виноградною лозою, твоєю пишною красою, горами й моря синявою зачарувались скіфи й греки в Неаполі та Херсонесі. О, Криме рідний, незабутий, в чужих кайданах нині скутий, вдихни надію у вітрила, що буде вільна Україна. Ти повертайся, як перлина, гуашшю писана картина, нехай поки що в тихім сні, як юні спогади мої. Вертайся додому, вільний птах, що зимував в чужих краях, зірви із клітки всі замки, ми нагодуємо з руки. О, Криме рідний, брате, друг, немає мам на світі двох.
Ось таке от відео. І, Денис, я хочу запитати, коли ти робив це відео, що тебе надихало, от цікаво почути, і чи, власне, чи ти сам був, мав можливість побувати в Криму?
Я мав можливість побувати в Криму лише коли мені було 5 років. Але емоції, які я тоді пережив, пам'ятаю донині. І мені з кожним роком все хочеться більше побувати знов в Криму, знов пройтися по набережній разом з мамою, з'їсти тої пахлави, яка вроді як ніби є і в Одесі, і в інших місцях, але саме там вона якась зовсім інакша ніби. І спробувати різні страви кримсько-татарської кухні. Я побував, і мені це дуже сподобалось. Тоді я ще пізнавав світ, і це добре запам'яталося в моїй голові. І хоч тоді я не пам'ятаю добре назву, але я добре пам'ятаю, як я був в сафарі-парку. І тоді перший раз я підійшов до жирафи великої, і в мене тоді було з собою яблуко. Я дав його жирафі, вона нахилилася, для мене це було неочікувано. І це так добре мені запам'яталося, що я, коли це згадую, хочу ще більше в Крим.
Угу. Тобто, відповідно, ці теплі спогади, так, от все, що було в тебе, скажімо так, в дитинстві, такому ранньому, ти переніс, я так розумію, в це відео, яке відправив на конкурс.
Саме так.
А наскільки теж вже ми знаємо, це відео зайняло призове місце, я так розумію, це третє місце.
Так.
Як тобі про це повідомили і як ти відреагував на те, що ти серед призерів?
Взагалі я до останнього моменту не знав свого місця. І лише на прес-конференції, коли я і так був знервований, можна так сказати, я взнав після своєї промови. Я тоді ще біля мене сидів Тарас Тополя, і він мене за це похвалив, це було мені так приємно, я був дуже щасливий, адже я, на жаль, єдиний, хто зміг туди приїхати. Багато хто просто за кордоном чи по іншим причинам не приїхав. І мені дуже шкода, що показали тільки 3 відео, бо, на мою думку, всі відео заслуговують, щоб їх показали, вони всі були з душею, я всі передивлявся. І коли мене нагородили, для мене це був трохи шок, тому що біля мене Тарас Тополя, тут показують моє відео, яке зайняло 3 місце, я роблю свою промову і от так от.
Угу. Які плани в подальшому? Що плануєш робити? Можливо, теж якісь ще аматорські відео про рідний Шумськ, так, про Тернопільщину. Чи є такі ідеї, чи вже працюєш над цим, зважаючи на те, що у тебе є свій Telegram-канал?
Так, я зараз хочу повертатись до свого Telegram-каналу, адже я його трохи закинув. Мені вже просто надоїло дивитись кожен день на те, як страждають люди на окупованих територіях, на територіях, які зараз в зоні бойових дій. Я на це трохи зупинився, а зараз пішло очне навчання, і в мене зменшилась кількість вільного часу. Адже під час дистанційного уроки були скорочені через те, що довго сидіти <laughs> не дозволяли.
І тоді <clears throat> мені хочеться, щоб це знову відновилось, щоб давати людям більше знову інформації.
Угу.
І я збираюся далі приймати участь в конкурсах, заохочувати людей зробити це саме, ну і продовжувати всім розказувати.
Цю роботу. До речі, як от теж рідні і друзі, однокласники відреагували на те, що ти дійсно в Києві сидиш поруч із Тарасом Тополею, так, і теж отримав такий цінний подарунок. Що вони казали? Можливо, теж вже почалася школа, щось і класний керівник, чи вчителі, педагоги теж щось ділилися якимись враженнями.
Мене всі привітали. Коли я прийшов в школу, <laughs> мене майже на кожному кроці перепиняли, розпитувалися, задавали різні питання, як, ну і так далі. Мені було дуже приємно, мені до сих пір це дуже приємно, коли мене зараз запитують. І ця підтримка від моїх родичів була для мене дуже важливою, адже я перший раз побував в Києві на такому заході, і коли завдяки підтримці моїх родичів я був більше впевнений в собі.
Угу. А зараз також пропоную подивитися відео Аліни Омелянюк, яка зайняла друге місце на цьому конкурсі, також зняла свою версію відео на Крим. Давайте подивимось.
Привіт! Я Аліна, і востаннє я була в Криму 10 років тому. Тоді мені було 5. З того моменту пройшло вже багато часу. Але ті краєвиди, те місце, його неможливо забути. Зараз я подорожую горами, що розташовані на заході нашої країни – Карпатами. І особисто для мене Крим – це місце сили, натхнення та краси. Я б дуже хотіла підкорити вершину Романкош, попірнати біля скель Адалари, відвідати водоспад Джурджур, пройтися Лисячою бухтою, зробити фото в долині привидів та дослідити Мармурову печеру. Особисто для мене колорит Криму – це його природні особливості. Їх дуже багато, але я розповім про деякі з них. Гора Романкош. Романкош – це найвища вершина Кримських гір. Її висота сягає 1545 метрів. На південних схилах гори бере свій початок гірська річка Путамиш. Туристи дуже полюбляють цю гору, адже підкорити її вершину можна чотирма шляхами. Скелі Адалари. Скелі Адалари, або також їх ще називають білі скелі або скелі-близнюки. Це два невеликих скелястих острови в Чорному морі поблизу Гурзуфа. Розташовані вони недалеко один від одного, приблизно 40 метрів, і мають висоту 35 і 48 метрів. Це місце особливо популярне серед любителів підводного плавання, адже тут є вірогідність знайти уламки кераміки, якорів і фрагментів суден та вантажних кораблів.
Джур-Джур. Водоспад Джур-Джур є найпотужнішим водоспадом Кримського півострова, розташований в урочищі Хапхал та має висоту 16 метрів. Про водоспад ходить багато легенд, зокрема про його цілющий та омолоджуючий ефект. Саме через це три його каскади названі «Ванни молодості», «Ванни краси» та «Ванни здоров'я». Долина привидів. Демержі. Долина привидів – це місце на південно-західному схилі гірського масиву Демержі. Химерні фігури, що нагадують людські, створені вивітрюванням. Лисяча бухта. Лисяча бухта – це ділянка узбережжя, що користується популярністю серед туристів через свої дивовижні каньйони, що переходять у порослу травою рівнину, де плавно змішується морське та степове повітря. Мармурова печера. Мармурова печера – це печера, що розташована на нижньому плато гірського масиву Чатирдаг. Дуже популярне місце серед туристів, славиться кількістю тунелів, залів та галерей. Вся печера прикрашена сталактитами та сталагмітами. Я сподіваюсь, що українці ще зможуть відвідати свій рідний та вільний Крим.
Отож, це відео Аліни Омелянюк, яка зайняла друге місце на конкурсі аматорського відео «Мій Крим». Денисе, маю до тебе запитання, чи ти, можливо, спілкувався з цими ще учасниками якось онлайн, які так не змогли, на жаль, приїхати, але теж брали участь в цьому конкурсі? Чи не було такої можливості?
Не було такої можливості, в мене не було ні їх контактів, ні як з ним поговорити.
Угу. Але я так розумію, ці відео, так як які доступні на мережі YouTube, ти переглянув, так подивився, те, що я хочу сказати, який проводжу паралель, що переважно це відео спогади, так, про Крим, в кожного Крим з чимось асоціюється.
Да.
Наприклад, ти теж сказав, що в тебе є свої дитячі спогади, тут в Аліни теж. Це дуже круто, коли люди згадують так, як це було, і все ж таки маємо надію, що все ж таки це буде, і очікуємо того, коли ми будемо в Криму.
Да, просто діло в тому, що я був меншим, і я не пам'ятаю ні назв, ні де я був саме, але я пам'ятаю емоції, тому я не хотів щось
Конкретно. Угу.
конкретизувати. І я хотів просто в загальному описати свої відчуття, емоції і емоції інших людей.
Взагалі, чи слідкуєш ти зараз за новинами, що відбувається в Криму, так, і там на лінії фронту, зважаючи на те, що в тебе є свій телеграм-канал?
Так, зараз слідкую, стараюсь максимально багато бути в цій темі, як можу. І зараз, ну, порівняно з першими днями війни, я зараз сиджу менше, але в загальному все рівно приділяю цьому доволі багато часу.
Угу. І ти там висвітлюєш новини всеукраїнські чи, власне, регіональні про Шумськ, про те, як допомагають Шумську, який контент на твоєму телеграм-каналі?
Все українське, і іноді, якщо якісь дуже інтересні новини з-за кордону, наприклад, допомога Україні, то це також пощу.
Угу. Чи багато підписників зараз у тебе в телеграмі?
Зараз Раніше чуть було більше, але це враховуючи те, що я трохи закинув, то зараз зменшилось, зараз близько 30.
Як знайти твою телеграм-сторінку? Я думаю, що зараз глядачі нас дивляться і також мають можливість долучитися до твоєї роботи, до твого хобі зараз.
Telegram-канал називається News from Ukraine, англійський. Я перевожу також весь український текст на англійську, щоб це було більш доступно і іноземцям.
Угу. Про допомогу знаю, що Шумщина, так загалом Шумська громада прийняла дуже багато внутрішньопереміщених осіб і на початку війни, і зараз також є люди, які проживають. Чи твої рідні, так близькі, також допомагали, яким чином, теж цікаво буде почути.
Так, допомагали з самих перших днів війни. У нас була вільна квартира, вона була недороблена, але ми давали людям там жити. Ми возили гуманітарну допомогу, в мене була можливість спілкуватися з внутрішньо переміщеними. І було дуже страшно слухати всі ці історії, як вони казали, що їх обстрілювали, як будинок трусився, як всі плачуть, адже це настільки страшно, що навіть, на мою думку, за все життя ці рани не загояться.
Угу. Ну, я б також пропоную зараз подивитися відео із аматорського конкурсу «Мій Крим» Ганни Савенко, яка зайняла перше місце і отримала, наскільки я пам'ятаю, так, телефон. Дивимось.
Крим. Від одного цього слова в мене мурахи. Це моє дитинство. Це найкращі спогади мого життя. Я пам'ятаю, як зовсім маленькою дівчинкою в перший раз опинилася в Криму. Пройшло 25 чи 30 років вже, але це пам'ять на все життя. Я пам'ятаю, як вперше побачила кипарис. Я в житті тепер бачила їх дуже багато, але завжди згадую Крим. Є якась магія у кримських кипарисів. Їх хочеться торкатися, розглядати. Їми хочеться милуватися. Де б я не була, я завжди очима тепер шукаю кипариси. А коли знаходжу їх, уявляю, що я у Криму.
Сосны считалось, ну, сосны Прибалтики.
Я мрію про Крим. Я мрію його побачити ще раз на свої очі. Я дуже вірю, що це буде дуже скоро. Я в це вірю. Але поки я шукаю своїми очима завжди кипариси. Крим – це моє дитинство. Я дуже хочу на свої очі побачити ще раз його.
Все деревья Мариуполя. Серега, как вот это называется?
Крим – це Україна. Крим скоро повернеться додому.
Ось таке от відео від Ганни Савенко, яка, власне, зайняла перше місце на конкурсі аматорських відео «Мій Крим». І теж, от, власне, як ми говорили перед тим, що кожен згадує Крим по-різному, так, у кожного різні спогади, але все ж таки вони дуже приємні і позитивні, і маємо надію все ж таки, що скоро ми їх відновимо разом з вами всіма. Денисе, ще запитання стосовно школи. Зараз так, вже буквально 2-3 тижні розпочалося навчання. Чи не складно вчитися в плані стресу, так? Бо розуміємо, що зараз тривоги і потрібно спускатися в укриття. От ти безпосередньо як учасник навчального процесу, як тобі? Чи все ж таки через те, що ви зараз в очному навчанні, є друзі, однокласники, вчителі, ця тривога якби трішки відходить на другий план? Розкажи.
Ну, дивіться, це доволі, взагалі, з точки зору навчання, того, що ти сприймаєш матеріалу, це набагато легше. Ти більше пишеш, тебе більше часу, цілих 45 хвилин, а не 20, як було на дистанційному. Повітряні тривоги, звісно, що мішають, а іноді особливо я недавно готував презентацію англійською, і вийшло так, що я її готував 4 години, а повітряна тривога зробила так, що я її взагалі не зміг показати. І от, да, повітряні тривоги дуже сильно мішають. І
Ви теж спускаєтеся в укриття, так? Чи у вас там продовжується навчання, чи ви просто очікуєте, коли завершиться сигнал тривоги, і повертаєтеся в навчальний клас?
ми спускаємося в укриття, його нарешті зробили, бо раніше воно було не зовсім обладнане для цього. Його зробили за літо, і тепер ми можемо спокійно всю школу вмістити туди.
Угу. Чи є в вашому класі і загалом в вашій школі діти, які переїхали так з тих міст і сіл, де зараз триває війна?
Так, є. В школі не знаю скільки, а в класі в мене є одна дитина, але я з нею не сильно хотів говорити для того, щоб не зробити їй больно. Тим більше в школі ще хтось буде насміхатися, адже є такі люди, які насміхаються.
Угу.
І от я старався, щоб не зачіпати цю тему. Вона вчиться, а якщо буде якась можливість, тоді вже з нею поговорити.
І знову ж таки про твої плани. Розуміємо, що так будеш готувати якісь відео, писати новини на Telegram-каналі. А взагалі, ким ти мрієш бути в майбутньому, зважаючи, що 9 клас, є ще кілька років, щоб про це подумати, але, напевно, вже є якісь думки.
Мгм.
Хочеться почути твої думки.
Мені взагалі хотілося б працювати в сфері медійній, створювати Telegram-канали, допомагати людям розвиватися, створити свій YouTube-канал, який також розвивати. Зараз я думаю над ідеями для нього. І взагалі, якщо брати якусь іменно професію, то, можливо, або адвокат, або сам інтерв'ю брати в людей.
Угу. Ну що ж, ми тебе чекаємо через кілька років тут у нашій студії. Надіємося, що будеш нашим колегою, будеш нам також допомагати висвітлювати усі події, які зараз відбуваються не тільки в Україні, але й в світі. І наостанок, друзі, хочу, щоб ми також подивилися відео Кримсько-татарського ресурсного центру, які записали відео із відомими українцями та кримськими татарами. Прошу.
Ну, напевно, не буде перебільшенням сказати, що війна для мене розпочалася 27 лютого 2014 року. Я приїхав в Крим якраз 26-го. Йду по центру міста і буквально там за хвилину, можливо, навіть менше, зупиняюсь з відчуттям того, що щось незрозуміло відбувається навколо. Я підійшов до міліціонера і запитав, а що власне відбувається? Він подивився і сказав: а скоро узнаєте, що происходит.
Протягом століття зазнавали утисків і наша література, і наша культура, і наші звичаї. Те саме можна сказати про українців, про утиски щодо мови, утиски щодо ідентичності, намагання знищити цю ідентичність. Ми можемо згадати тут і про масштабну трагедію наших народів, як то депортація і як Голодомор.
Історію, депортацію кримських татар з Криму я знала з дитинства. Це все, що я ношу в собі. Я четверта жінка в нашій родині, яка має їхати з дому. Це терор, це вбивства, це геноцид.
Ми фактично такий червонокнижний народ зараз, так, і наша культура, наша мова під великою загрозою. І в тому числі закон про корінні народи, він відкриває можливості захисту кримських татар на міжнародному рівні, і це дає нам можливість збереження, знову ж таки, тих важливих речей, про які ми казали: культура, мова, ідентичність.
Ми можемо сидіти, говорити, розглядати, пропонувати на дипломатичному рівні різні варіанти вирішення цієї проблеми окупації України. Але зрештою все одно, мені здається, ми прийдемо до того, що Крим і Донбас буде звільнено військовим шляхом.
За супроводу сильної політичної підтримки всього вільного світу. Це лише питання часу.
Власне, кримсько-татарський прапор – це найкращий, мені здається, символ Криму взагалі, який ти можеш показати під час концерту. Тому що прапор Криму офіційний, він мав російське минуле, і він завжди був зв'язаний так чи інакше з агресором. А якраз кримсько-татарський прапор – це така, знаєте, однозначна асоціація, що це Крим. І коли я піднімаю разом з українським прапором або на українських концертах і так далі, тобто це, мені здається, однозначний посил всім людям, що Крим – це Україна.
Ну і, власне, сьогодні ми теж тут у нашій студії говоримо про Крим, хочемо, щоб про нього пам'ятали, не забували, розуміли насправді, що Крим належить кримським татарам. І саме завдяки таким школярам і таким людям, як от Денис Савчук, ми популяризуємо це і показуємо усьому світові, що Крим – це Україна. Денис, я хочу тобі подякувати за розмову, дійсно, і подякувати за твою активну позицію. Так бачимо, що ти дійсно долучаєшся до інформаційного простору, інформуєш, і це дуже круто, що в такому юному віці ти вже це робиш так чітко і обізнано, тому дуже тобі хочу подякувати за це. І дякую, друзі, усім, хто був з нами. Це були «Сильні разом». На все добре.